Збаразький замок є однією з наймальовничіших і найкраще збережених фортець на Тернопільщині, а ще повноцінним героєм художньої літератури та кіно. Саме тут розгортаються драматичні події протистояння козацьких та польських військ, описані Генриком Сенкевичем у романі «Вогнем і мечем» і зняті на кінострічку всесвітньо відомим режисером Єжи Гоффманом. Будівництво замку розпочали брати-князі Христофор та Юрій Збаразькі протягом 1626 та 1631 років. З 30-х років 17 століття Збаразькою фортецею володіла родина магнатів Вишневецьких, в середині 18 століття він перейшов до роду Потоцьких. Уже 1649 року Збаразька фортеця опинилася в епіцентрі війну Богдана Хмельницького з поляками. Замок перебував у жорсткій облозі козаків більше місяця, але вони так і не змогли його взяти. Проте це їм вдалося 1651 року перед битвою під Берестечком. 1655 і 1666 року Збаразький замок без особливих успіхів штурмували татари, а 1675 року захопили турки. 1734 року гайдамаки за допомогою міщан Збаража взяли замок без бою. У 19 столітті твердиня вже не відігравала стратегічної військової функції. 1840 року Потоцькі організували у Збаразькому замку цукровий завод. Із плином часу замок зазнав руйнувань, особливо під час Першої світової війни. 1994 року в Збаражі створюють історико-культурний заповідник, а в фортеці розпочинаються реставраційні роботи, які тривають дотепер. Збаразький замок побудований в стилі пізнього Ренесансу. У XVIII столітті з'явилося барокове оформлення вежі над воротами фортеці. Проект твердині розробив італійський архітектор Вінченцо Скамодзі на прохання Христофора Збаразького. За задумом, будівля поєднувала функції палацу резиденції та укріпленої фортеці. Збаразький замок являє собою прямокутник могутніх стін з чотирма бастіонами. Всередині до замкової стіни прилягає власне сам палац, навпроти нього вежа з в'їздом до замку. За стінами йдуть також потужні укріплення, земляний бастіонний фронт, який оточує Збаразьку фортецю з усіх сторін, а також земляний рів.